Як переходиш вулицю, на дорозі зупинись і перш за все уважно на світлофор подивись. Як червоний – зупинись, на жовтий оглянись, як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить.
Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукає пішохід знак "підземний перехід". Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду.
Тротуари – це доріжка, ми по них ходимо пішки. Всі, хто тротуарами ходить, звуться просто пішоходи.
Правила поведінки на дорозі. Звертайте увагу на сигнали світлофора. Зупинись, подивись і переходь дорогу. Ніколи не переходьте дорогу на повороті. Ходити потрібно тільки по тротуарі.
Правила поведінки в автобусі. Не шуміть і не штовхайтесь, чемно й лагідно тримайтесь. Без білета, знає кожен, їхати у транспорті не можна. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайтесь, потихеньку просувайтесь.
Будьте уважними та обережними на дорозі. Адже, порушуючи правила дорожнього руху, ви наражаєте своє життя та здоров'я на велику небезпеку. Але потрібно не тільки знати правила дорожнього руху, але й чітко їх дотримуватись.